Всім привіт, вітаємо на нашому YouTube каналі. Я вибачаюся, що в такому вигляді, до речі, отак я кошу, ну і ще захисні окуляри. Хочу показати, що можна зробити, якщо ви вже зібралися викидувати свою котушку, це автоматична котушка. Тобто <clears throat> почала розмотуватись, їй один сезон, почала розмотуватись. Навіть береш не на ходу, навіть, а отак береш, тянеш, то вона розмотується. Тобто думав, як бачите, вона трішки вже життя побачила, але причина не в цьому. От, я думав вже її викидувати. Зараз покажу, що можна зробити. Я зробив, і після цього вона перестала самовільно розмотуватись. Значить, дивимося. Якщо тут, звісно, знос іще більш-менш нормальний, а так як вона нова, один сезон всього, то він тут нормальний. Якщо не злизані у вас, звісно, оці зуби. Що робимо? От бачите, це вже вона була почищена, і я покосив. Зараз це сира земля. Бачите, сира. А тут була така прям як пластик, уже так зализано, тобто не було ніякого зацепа. І вона самовільно розмотувалася. Повторюсь, навіть не на ходу, а беручи і тягнучи отак, вона розкручувалась. От. Так що треба зробити? Перевірити, якщо тут оці ось зацепи ще більш-менш нормальні, от, і оці у вас не виламані перегородочки, то її можна врятувати і ще продовжити час її роботи. Ось. Отак от вичищається. От бачите, тут гарно видно. Ось як повинно бути, яка глибина, є упор. Тут нема упора. Тоді раніше було оце все отак з землею забите. І це отак от вичищається, з'являється такий от упор, і все працює. І нічого не розмотується, ніяка ліска. Отак це все вичищається гарненько. Почистити. Зараз воно легенько, тому я думаю, що треба після, ну, якогось там покоса території чистити, бо, повірте мені, дуже тяжко вичищати, коли вона вже така, як цемент. От вона схожа на, от, по консистенції, така ж, як оцей пластик. Я, ну, ледве її видовбав. Отак от все почистили гарненько. От, тут є упори, все, і вона ще косить і доволі таке недовго, ой, непогано. От. Вона ще пропрацює, поки не зітриться це, скажімо, це шпуля. От. Тому отаке коротеньке відео відразу засняв, ще косив, бо думаю, щоб не забути. Може, комусь згодиться. Бо я думаю, ну точніше, я хотів вже викидувати цю котушку, тому що вона пробуксовувала. Так що дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Є відео цікаві. От, хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!